Тоді сюди заходимо. Куди ти поліз? Як це? Як? Там я не тех. Блін, ні. Як відчепитися? Drop.
You have dropped the defuser.
Що drop the defuser? Що я викинув вже? Фух, нарешті. Операція ще не провалена. Ой, вибач.
Recover the defuser.
Я не.
To insertion for hostile action.
Круто. А де я? А я що, себе тут заблокував? Быстро. О, тип за щитом, дивіться. Капець, страшно. О, нормально ви навалюєте. Я теж так хочу. Типи постріляли, я чисто вийшов. Зараз поранюсь. Та бляха, що це? Що це робиться? Я стріляю. Ох, по йому влучив. Блін, важко. Щось горить.
5 seconds remaining.
Фу, ну я щось типу не викупаю. Здоров, народ! Днями Ubisoft релізнули величезне оновлення у своїй райдузі. Rainbow Six Siege отримала літеру X у назві, і разом з тим базова версія гри стала безкоштовною. Я б з радістю зробив відео про це оновлення, але є нюанс, я раніше взагалі не грав у Rainbow Six. Я захоплювався нею здалеку, дивився кумедні нарізки і деяких стрімерів, і разом з тим геймплей мене завжди відлякував своєю комплексністю. Скіл в облозі вочевидь спирається на знання оперативників, мап, дефолтів, прострілів і контрмір. Ну і другий аспект – це спільнота. Я шкірою відчував, що новачкам тут не раді. Цей тактичний командний хірошутер вочевидь має свої затяги, в тому числі і токсичну спільноту, що вариться у цьому казані вже майже 10 років. Тож для мене Siege X стала нагодою застрибнути на цей hype train з іншими новачками. Спочатку було важко, я не розумів таймінгів, від темпу, ці дивні вихиляння, немає стрибка, і усе це ядро геймплею взагалі не дає особливої переваги і користі тому, хто новенький у грі і навіть не знає, як мапа влаштована. Але все ж якесь відчуття потоку за 4 чи 5 годин в мене з'явилося. Звичайно ж, дякуючи людям з чату, які сиділи на стрімі і допомагали корисними порадами. Моя пошана грі, у ній все ж є онбордінг, непогане ввідне тренування, відеодемонстрація усіх навичок оперативників, тренування проти ботів і окреме тренування мап. А ще окремо я зависав у дезматчі, і моя особиста думка, краще б Ubisoft зробили ставку на оцю систему міксових дезматчів у райдузі і вивели б її у free-to-play формат, аніж ліпили свій XDefiant. Але основна фішка, яка мені особливо зайшла, це режим Dual Front. Цей режим зберігає тактичну основу геймплею, але значно знижує ставки для казуального гравця чи новачка. Команди по 6 гравців повинні одночасно саботувати один ворожий сайт і захищати свою базу. Гравці самі вирішують, скільки бійців яку задачу виконуватимуть. Хто залишається охороняти власну базу, хтось піде штурмувати ворога, а хтось, можливо, піде вполювати ворога на перетяжці. Свобода дій тут набагато вища, так ще й є респавни.
Гра триває до трьох захоплень бази ворога, але одне додаткове очко можна урвати за виконання побічної місії, вивівши заручника з-під контролю ворога. Фактично це game changer, і це непоганий шанс або вирватися вперед, або зрівняти шанси команді андердогів. Зроблено все для казуальних веселощів, щоб гравцю не доводилося просто чекати завершення наперед програного чи надто легкого матчу. Мені це особливо важливо, бо у класиці я поки не сильно взагалі відчуваю свій вплив на гру, а в Dual Front я можу майже безперервно тренуватися, при цьому граючи 5-6 циклів нападу, захисту чи ретейків бомби в межах одного матчу. Коротше кажучи, для мене цей режим значно знизив поріг входження, і я сподіваюся, як і для багатьох гравців. А щоб ефектно розвиватися в подібній грі, я прямо на стрімі поставив собі план з кількох пунктів. Привіт! Сьогодні в нас райдуга, сьогодні в нас план на день. Мені особисто сподобався такий формат, і вас я запрошую на свої трансляції, там завжди знайдемо чим зайнятися. Можливо, одна з них триває просто зараз. А зараз приємного перегляду, до вашої уваги дві моїх зовсім непогані катки, як для мого рівня нубика, у режимі Dual Front. Беремо Джекала, я думаю. Він недоступний. Добре, давайте спробуємо цю хібану з Breach Charge або Stun. О, Stun. Stun — це мені принаймні зрозуміла механіка. Вау-вау-вау, ми з моєю бандою завалюємося на район. Зараз будемо жорстко вриватися в будинки і перевіряти чистоту їх унітазів. Ми в захисті. Ні, я один в захисті? Ну ясно, це ж такий режим, де одночасно треба і захищатися, і атакувати. Так, отже, якщо я один в захисті, тому давайте робити вітер. Я насправді не проти, я візьму на себе цю роль. Потримаю ворога, так, це не можна. О, гес. Сюди можна стрельнути, я знаю, що звідти піде вогонь. Вогінь. Барикадуємо тут. Є відчуття, що пушитимуть мене жорстко. Дивіться, роблю мега тактичний хід.
As my friend would say, a really big fucking hole coming right up.
OPFOR is on the move. Position to intercept and capture the enemy sectors.
Все, ну ніби все по тактиці розіграли. Влягаємось і пускаємо дрончика.
Activating drone.
Було б дуже класно зараз вгадати, звідки йдуть вороги. Що в нас? Куди я ви? Ні-ні-ні, давай назад. Так, щось чую, вже лізуть до нас, здається. Ага. Один. Зафлешив когось, чи що? Когось вбило. Їх же двоє було. Хіба ні? Щось вони передумали мене пушити, так?
Drone ready.
Здається, що передумали. О, я думав, це тіп ховається.
Чекаємо. Відходимо. Лежати. Не страшно. Це так, на всякий. Не з цього боку заходять, уявляєте?
Swapping mags!
Да, мені дуже щастить. Чую, я вас почув. Застрибуй давай. Ой, мені. Знову, як же мені щастить? Ух! Так, укріпляємось тут. Поки можемо. Іду сюди тепер. Чую, чую їх. Вони їдуть кудись сюди. Уявляєте?
As my friend would say, time to make a new door.
Там вибух? Ви щось підірвали.
We've captured the first sector.
А, я так і знав, вони ж підірвали там прохід. Чому я не довіряю своїм відчуттям? Так, тим часом наші вже якийсь там сектор захопили. Вони заходять, ніби у нас тут цілий сквад, дивіться, з флешками, з усім. Оце їх налякав. Мабуть, вони думають, що тут реально 6 людей стоїть, точка охороняє. Сподіваюсь, наші там також не втрачають час.
The enemy is capturing
Наших щось там трошки поклали.
My friend would say, time to ring some ears. Going live!
З мого боку, так? Ні-ні. Ау, ні-ні, бляха! Вогонь! Вогонь мене підпалив. А!
30 seconds until assignment is underway. We have visual confirmation of all.
Or sabotage kit.
Так, а ти не хочеш роздеф'юзити?
Assignment.
Він просто стояв, дивився на цю штуку. Так, а що там за жовтенька? Якась побічна місія, так? Ау! Ну ти й пацюк, а що ти тут сидиш? В центрі мапи сидить, може почув мене. А, їх ще й двоє. Щось вони не атакують і не захищаються, просто сидять в центрі мапи. Ясно, вони побічку робили. Ворожа команда якраз побічку робила. А що це їм дає, цікаво? Це, коротше, побічна місія з заручником, якого треба евакуювати звідси. Здається, там ще один ворог.
Pick up the pace. The assignment window closes in 1 minute. We are capturing the enemy sector.
Ау. Ау, вони з гори падають на нас. Це вороги чи ні?
Assignment successful. The second sector is under our control.
Жесть.
Difficult.
Так, ну ми щось зробили. Блін, який цей ган косий. Я не можу. Добити, добити піти? Я думаю, так, треба добити.
Destabilization has commenced in second sector.
Мені здається, там ще вороги залишились. Nice. Все? Я не знаю, ми виконали місію? Не понятно. А, так, у них точка перенеслася. Коротше, хто виконає місію на центрі, той виходить і центровий чувак.
Underway.
Зараз ми собі шлях. О, дивіться, ворог. Капець, там ворог. Там був ворог, там був ворог.
Your ally has deployed a drone on you.
Бам. Я провалився. Так, я дуже повільно заходжу до них.
Sector 2 is gone. Do not let the enemy enter our base.
Нам треба виграти це. Ай, це за що? А що мене так трухнуло? Так, ну що, став, хлопче. Я буду барикадуватися.
Enemy base is
Nice! Але чувачок мене по виконанню завдання обігнав. Трошки не на першому місці. Ну, по кілам на першому. Я чесно не знаю, звідки вони можуть іти. Чи ми зараз цю грають цю гру. Вийшло велике оновлення, яке зробило її безкоштовною, окрім там ранкеда, для якого треба преміум аккаунт. Він по мені стріляє? Ну наш. А, він собі, мабуть, просто прострільні позиції зробив.
Я так розумію, вони ще й графіку оновили і от додали оцей новий режим. Як на мене, прикольний. Блін, чел мене лякає, прострілює тут все. А ми зараз чекаємо ворогів на споті. І оцей режим, він цікавий тим, що ти одразу і захищаєшся, і нападаєш. Тут не 5 на 5, а 6 на 6 стало. Ну, типу, для казуальчиків, мені здається. Оу, машинка. Я оце думаю. Зробимо хитро. Вдалося, уявляєте? Ой, їх двоє. Блін, пощастило. Я, до речі, друга його не побачив, як він пройшов. Ну, тактикульно, класно було. А ці локації, вони, в принципі, їх вже легко запам'ятати, бо вони дуже схожі між собою. Ну, от вона схожа на нашу стартову локацію, ця серединка. Я єдине, що не розібрався, як нормально бігати між локаціями, бо мінімапа, ну вона ж. Коли вже хоча б першу точку взяли, рухатись набагато простіше. А так, ну, типу, спробуй не заблукати. Якщо цікаво, Марфін Дейс, я сам з вчорашнього дня почав грати в цю гру. Тому я в ній не особливо експерт. Якраз почав грати через те, що подумав, що якраз буде притік нових гравців, бо вона ж давно існує, і, ну, багато людей грають набагато краще. Плюс я не хочу, щоб мене токсично обзивали. Ого. По кому він стріляв? Там типок був. Оу. Ого, там дах був, дах. Лука, ну що ти, бро? О, я вбив, до речі. Я вбив типа, він здався. Так, а що наші? Наші атакують, так? Дивіться, вони поставили вже деф'юзер. Фу, боже, поможи мені туди якось дістатися крізь ці лабіринти, бо я хз. А, втік. Ау! Чудово мені вліпив. Я що, я впаду звідси, я не помру? Тіп підніме. Дякую. Разом, разом. Я перший піду. У мене менше хп. Все, захопило. Чудово. Це хто такий? А чому він червоним світиться? А чому він світиться червоним? Це ж ніби teammate мій, так? Ні, це не мій teammate! Це не мій teammate! <gasps> А чому над ним іконка була?
Defend it.
Бо він був в нашій зоні, типу, так? Схоже, ми бачимо усіх оперативників, які заходять в нашу зону, в синю область мапи. По ідеї, я зараз зможу в цю зону зайти. От як тільки зараз дотікає, 4, 3, 2.
Enemy sector is vulnerable.
О, я вже знаю цю гру, я вже її читаю. Прямо зараз у них фаза барикадування, уявляєте? А я вже тут. А вони не знають.
А я вже тут. Увірвався. Це мені треба робити, добре? А, він робить. О! Вау! Що це було? Nice. Щоб вони цю стіну не знесли, ставимо. Тут барикадуємо. Опа. Так, я ж правильно дивлюся, вони з цього боку можуть піти. Ну, їх зона, принаймні, там. Ага, до речі, я свій лазер бачили? Бачили? Двоє. Він, ага, відповзає. Ух, я, здається, і другого нокнув також. Ну точно. Що ти тут? Відпочиваєш? Оу! Оу, я думав, там голова у вікні. Ну нічого, ми цю маємо затащити. Ой, я на першому місці. Оця буде катка якраз моя. Якщо цікаво, я сьогодні виконую челенджі. От, власне, ну, щоб, типу, щоб з якоюсь метою запускати ці стріми. Йдемо разом розпетляємо. Під розмін, якщо що, зайдемо просто. Хоча який тут розмін? Тут двох можуть зрізати. Дуже швидко. Так, може знайдемо? Знайдемо цього оборонця зразу. Оборванця. Просто роздуплимо, де він, іде бомба. Отут, наприклад, можна впасти. Так, що тут у нас? Колючий дріт. Він тут соло. Колючий дріт і він там соло. Нормально. Я отак і йду. Срав я на той колючий дріт, якщо чесно. Nice. Ми це беремо на easy. Та що, вони йдуть забирати сектор свій?
Loading new magazine! Clearing the way.
Я ж сподіваюсь, свого не вжахну зараз? Дуже сподіваюсь, що ні. Ау.
Reload!
Та наш ти по мені стріляєш, чел? Що ти робиш? Це свої.
Swapping mags.
Згори? Нормально. Просто пожити, просто пожити.
Що мене зрізало? Все, ми виграли. Туди їх.
The enemy is capturing. Mission complete. We have the enemy base.
О, добре. Фух. Ну, не суперсильні суперники, але подарували мені. До речі, Friendly Fire трапився. Ми також його відмічаємо, бо чел в мене почав стріляти. Не нокнув, звичайно, але все одно. І що там? Перемога в Dual Front плюс топ-1 в статистиці. Ну так і є.